Оновлення керівництва З С У та перезавантаження генералітету. До керма Збройними силами України приступає нова управлінська команда. На цьому наголосив президент України, оголосивши про призначення новим головнокомандувачем З С У генерал-полковника Олександра Сирського. Володимир Зеленський зауважив, перед цим рішенням він провів десятки розмов з командирами різного рівня. До управління фронтом має бути залучений досвід бойових командирів, а також з'явитися конкретний реалістичний план дій на фронті на цей рік.
Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
Нові технологічні рішення та чітке планування дій на всіх ділянках фронту. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський розповів про зміни, які планує провести у війську. Він вже заявив, що завданням штабів усіх рівнів є обов'язок знати всі без винятку потреби фронту та володіти ситуацією на кожній його ділянці.
Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу залишається як ніколи актуальним. Запровадження нових технічних рішень і масштабування успішного досвіду, як приміром застосування безпілотних систем, сучасних засобів радіоелектронної боротьби, є одним з майбутніх векторів побудови перемоги у нашій визвольній війні. Лише зміни та постійне удосконалення засобів і методів ведення бойових дій дасть змогу досягти успіху на цьому шляху.
Олександра Сирського в Міноборони називають одним із атлантів контрнаступу. Він є співавтором перемог на Київщині в перші дні повномасштабної війни, а згодом і на Харківщині. Генерал-полковник народився в Росії. Там у вісімдесят шостому році закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Цю деталь його автобіографії видання «Шпігель» назвала однією з гірких іроній нинішньої війни, оскільки російська пропаганда часто звертає на це увагу. Мовляв, чому такий успішний воєначальник воює на боці України. Та попри цей факт, життя головкома та його військова кар'єра пов'язані з Україною. Сирський пройшов усіма командними щаблями від командира взводу до заступника начальника Генштабу З С У. На початку двотисячних командував сімдесят другою механізованою дивізією у місті Біла Церква. У дві тисячі тринадцятому році обіймав посаду заступника начальника головного командного центру З С У, відповідав за співпрацю з НАТО. На початку воєнного конфлікту на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році Сирський очолив штаб АТО, а за п'ять років у дві тисячі дев'ятнадцятому році став командувачем сухопутних військ З С У. З дві тисячі двадцятого має звання генерал-полковника.